Як розмовляти з дітьми про мистецтво? 5. Єронім Босх. Спокуса святого Антонія. 5-7 років. Стільки людей. Саме так. Сюжет картини про те, що буває, коли хтось утікає в пустелі, прагнучи бути на самоті. Виходить навпаки, його оточують з усіх боків і невідомо, де можна знайти спокій. Про що ця картина? Про епізод із життя святого Антонія Великого, який жив у Єгипті в IV столітті. 251 знак питання, 356 роки. Він вирішив віддалитися від людей і позбутися всього, що мав задля безперервної молитви. Та весь час його щось бентежило, рій думок постійно докучав і заважав зосередитися. Живописець зобразив їх у вигляді різних персонажів, тут їх ціла купа. А де святий Антоній? Він є на кожній з трьох частин цього твору. На центральній стулці Антоній зовсім маленький, якраз посередині, стоїть на колінках у темному синьому плащі з капюшоном. Обличчя повернуте до глядача, мабуть, йому страшно глянути на ті створіння, що його оточують. На картині повно чудовиськ. Їх так багато, аби глядач зрозумів, що діється в голові бідного Антонія. Чудовисько тут надвигадливіших форм. Вони у воді, на суші, в повітрі і навіть у вогні, ген вдалині. Від них неможливо втекти. Вони ходять, повзають, літають, плавають, дихають вогнем. На полотні багато червоного. Червоний колір руху. Художник скористався ним у різних частинах картини, щоб око не могло відпочити. Ліворуч гігантська полуниця, з якої вискакують персонажі. Полуниця? А. Посередині внизу човен з риб'ячою головою, накритий червоним полотном. Праворуч хтось схожий на мишу під яскраво червоною накидкою. Завдяки цій червонизні ми відчуваємо, наскільки там усередині спекотно. Можливо, у святого Антонія гарячка, він марить. Вдалині видно село, що зникає у вогні. 8-10 років. Чому картина поділена на три частини? Ми називаємо такі твори триптихами. Центральна стулка удвічі більше за дві інші, а ті зачиняються як віконниці. Якщо їх закрити, <coughs> усі три картини будуть заховані. Триптихи відчиняли і зачиняли відповідно до нагоди, як дверцята у шафі. Коли вони закриті, картина захищена, а оскільки вона переважно й була закритою, кожне відкривання мало додатковий ефект несподіванки. Усі персонажі якісь дивні. Вони здаються страшними, оскільки ми таких ніколи не бачили. Неможливо їх назвати чи розподілити за категоріями. Навпроти святого Антонія людина без тулуба, лиш голова й ноги. У чоловіка позаду нього свиняче рило. Кожен персонаж – поєднання несумісного. Усе виглядає так, наче митець створив ці фігури, безладно зліплюючи докупи окремі фрагменти. Найжахливіше, що ці розрізнені частини живуть своїм життям. Єдине тихе місце – пейзаж праворуч. Удалині все здається спокійнішим. Як тільки випробування пройдено, то А світ Антонія, його душа, нарешті знайде спокій. Його одяг тих самих зелено-синіх кольорів, що й небо на пейзажі, а це означає, що Антоній подолає своїх демонів. Навіть якщо все стоятиме на заваді, його погляд звернений у правильному напрямку. Між ними горизонтом можна провести пряму лінію, яка пройде через маленьку капличку, де видно розп'яття Христа. Ця місцина ще недоступна святому Антонію, та прийде час, і він дістанеться туди. Чому так важко знайти самого Антонія? Робота насамперед зображає хаос, який панує в голові святого. Самого героя картини і не помітиш відразу. Так живописець покаже, чого прагнуть демони – зайняти весь простір, зробити Антонія майже невидимим. На короткий час їм вдається переконати його, і нас разом із ним, що крім них на світі нічого немає. Ця картина щось на зразок пастки, яку треба виявити, це процес пошуку скарбу. Скарбом, звісно, є сам Антоній. Аж очі розбігаються. Єронім Босх зробив усе, щоб зашифрувати картину було нелегко. Її не можна оглядати зі сюжетною логікою, бо починаєш з одного персонажа, переводиш погляд на іншого, потім ще на іншого, і дуже важко і швидко плутаєшся, губишся, забуваєш, звідки почав. Картина не дає можливості довести справу до кінця. Натомість вона показує, що світ беззупинно збиває нас зі шляху, що треба мати міцну волю, аби втримати курс, як це зробив святий Антоній. 11-13 років. Демони лише на картинах Босха? Ні, зазвичай їх багато на зображеннях пекла, але демони Єроніма Босха напрочуд різноманітні, найкраще деталізовані, вельми несподівані і часто найсмішніші з-поміж усіх. А це вражає той факт, що чорти замість поняття пекла, тобто потойбіччя, опанували земне життя. Це не просто фантазія живописця, він відображає дуже популярне у світосприйнятті XVI століття уявлення про безмежне засилля зла на землі. Спосіб, у який демони оточують чотири певні життя, стихії вогню, повітря, води, землі, у чотирьох кутках картини є показовим у цьому сенсі. Такі твори не шокували сучасників? Єронім Босх писав не церков, але він був дуже побожний, і сучасники його безмежно шанували. Але його чортівня була призначена для освічених шанувальників мистецтва, тому її, мабуть, бачило обмежене коло людей. Статки художника забезпечували йому певну незалежність від замовлень, тож він вибирає собі сюжети до смаку. І все ж головним колекціонером його творів через деякий час стане іспанський король Філіп II, 1527-1598, фантастичний католик. За всієї екстравагантності робіт Босха кожен міг побачити в них пекельні спокуси і заклик не піддаватися їм. Такі картини сприймали насамперед як моральну настанову. Наскільки Босх відтворив свою епоху. Він, звісно, створив образи незвичайні, але вони ідеально відображають звук свого часу, у гостре усвідомлення потрясінь від початку XVI століття. У 1500 році люди чекали кінця світу. Церква охопила глибока криза, яка спричинила протестантську реформацію. Суспільство було дезорієнтоване, розділене. Разом з тим, твори Босха завжди місце оперті на панівну його в часи християнську думку. Чи можна сказати, що Єронім Босх писав сюрреалістичні картини? Ні, оскільки сюрреалізм народився лише після Першої світової війни. Але очевидно, що роботи Єроніма Босха були джерелом натхнення для митців ХХ століття, які запозичили його мотиви і механізми. Вони теж зайняли місцями зміст і форму, використовували неочікувані підходи, замінювали міцне з гучним і тверде рідким тощо. Так, формальних зв'язків між Босхом і модерним мистецтвом доволі, але це не означає, що він показав себе передчасним сюрреалістом, а свідчить про те, що сюрреалісти використовували деякі знахідки художника, хоч і втілювали їх з іншою метою, ніж він.
Далі, далі.
6. Леонардо да Вінчі, Мона Ліза або Джоконда. 5-7 років. Хто ця жінка? Вона жила 500 років тому в Італії. Її звали Лізою, але кликали Мона Ліза, тобто пані Ліза. У Франції її назвали радше Джокондою, оскільки її прізвище італійською Дель Джокондо. Хто її намалював? Її портрет створив Леонардо да Вінчі. У цей час він був уже знаменитим. Він жив у тому ж місті, що й вона, у Флоренції. На картині небагато барв. Леонардо да Вінчі використовував ломо кольорів, а насичених не любив зовсім. Він доволі волів творити образи, приємні для ока. Коли дивишся на його малярство, погляд немов ковзає з одного фрагмента на інший, торкається їх ніжно, як хмарка. Чому картина така темна? Спершу вона не була настільки темна, та з часом постаріла. Люди старіючи покриваються зморшками, а картини темніють і тріскають. Верхній захисний шар фарби також змінився, побурів. Колись Мона Ліза мала значно світлішу шкіру і здоровіший вигляд, а небо ззаду було блакитніше. Здається, у неї немає волосся. Воно є! У ті часи було модно голити волосся над чолом, щоб якнайбільше відкрити обличчя. Якби Мона Ліза могла бачити нас, то, напевно, вжахнулася б, наші зачіски здалися б їй надто кошлатими. Леонардо да Вінчі вибрав її, щоб... <coughs> Леонардо да Вінчі вибрав її, бо вважав красунею. <laughs> Ми не знаємо, чи вважав він Мону Лізу красунею, а написав портрет тому, що замовив його чоловік. Але цілком імовірно, що в ті часи Мону Лізу вважали миловидною, адже чоловік мусив пишатися дружиною, якщо замовив її зображення. Чому Джоконду завжди називають красивою? Може, вона просто подобається багатьом, а може, повторюють ці слова за інерцією, не задумуючись. А ще можливо, що люди плутають картину і зображену постать. Гарна картина звучить тотожно до гарна жінка на картині. Справді це дві різні речі. Йдеться про красу картини, на якій зображено жінку, а не про красу жінки з плоті картини, на якій зображено жінку, а не цю жінку. Коли хтось каже і крові.
Цілий світ знає це полотно, а не цю жінку. Коли хтось каже Мона Ліза чи Джоконда, в пам'яті зринає не конкретна жінка з її вчинками і побутом. Йдеться про картину, як оцей от портрет. 8-10 років. Чому ця картина така знаменита? Це вперше портрет створить таку ілюзію справжності. Замість того, щоб намалювати її знерухомілою, як робив це кожен інший художник, Леонардо да Вінчі відобразив на її обличчі швидкоплинний вираз, такий собі півусміх, з якого не зрозуміло, чи він саме народжується, чи гасне. Хоча все довкола Мона Лізи наче завмерло, можна відчути, як змінюється світло дня. До Джоконди не було такого образу, який передавав би плинність часу. А що там на задньому плані? Жінка сидить у лоджії, повернута до нас так, начебто ми разом з художником всередині будинку. За нею видно пейзаж, який вона бачить щодня, угаловина, ріка і міст, стежки, що ведуть углиб. Хоча на картині Мона Ліза сама, вона є часткою світу. Чому контури такі нечіткі? Насправді наше око не бачить усе досконало, особливо деталі вдалині. Художник передавав їм цілком чесно. Він майже не виписував контурів, видимих ліній між різними елементами. Бо в дійсності ми не розрізняємо менше змальованих об'єктів. Ми радше їх уявляємо, ніж бачимо, оскільки вони губляться в імлі. Гори вдалині настільки розмиті, що майже зливаються з небом. Цю техніку назвали сфумато, з італійської розмитий, розсіяний, мов дим. Світло падає на руки. Рукам у цьому портреті відведено особливу роль. Здається, що на деяких картинах модель ворушить пальцями, щось перебирає або що руки напружені, навіть коли решта тіла виглядає розслабленою. Мона Ліза насправді цілком умиротворена, повністю занурена в себе. Доказ цього – її руки, які так невимушено і вільно лежать одна на одній. Картина не надто весела. Таке враження складається, якщо порівнювати її з іншими роботами цієї доби, світлішими, барвистішими, навіть якщо про веселощі там і не йдеться. Світло і тінь колись сприймалися насамперед як символи. Світло уособлювало добро, тобто Бога, а тінь – зло. Тож тінь не давало багато місця. Леонардо да Вінчі здійснив абсолютно новаторську річ, надавши і світловій і тіні рівноцінної уваги у своїх творах. Причиною його науковому, хоч і суміщеному з релігійним творах. Хоч і суміщеному з релігійним підході. Він доповнював усе світле, що можна бачити, спостерігати, збагнути усім темним, що вислизає, не дається до розуміння. Чи наслідували манеру Леонардо да Вінчі інші живописці? Ніхто ніколи не зумів відтворити його славне сфумато. Та завдяки цьому художники потроху почали надавати тіні дедалі більшого значення. Особливо популярним стало наслідування композиції Леонардо. Тіло персонажа формує великий трикутник, ніби піраміду. Єгипетські піраміди були солярними символами, наче промені сонця, зафіксовані в камені. Ось чому вони навіюють думки про вічність. У часи Мони Лізи трикутник використовували для компонування сакральних сюжетів, наприклад, Мадонна з дитям. Це ще один приклад, як Леонардо да Вінчі, використавши цю схему для портрета, змінив правила. Водночас з'ясувалося, що інша Джоконда, яка зберігається в музеї Прадо в Мадриді, була створена одним з його помічників у час, коли Леонардо працював над своєю Моною Лізою.
Вираз обличчя молодої жінки дещо інший, але композиція і пейзаж ідентичні. Чи здобула ця робота визнання у часи Леонардо да Вінчі? Так, чимале. У ній було новаторським все. Пірамідальна композиція, ідея помістити модель у реально обжите місце, спосіб поєднання з її пейзажем, нюанси освітлення, світлотінь, відчуття широкоплинності від ледь вловимого виразу обличчя Мони Лізи. Ці нововведення не були лише справою техніки, вони представляли насамперед певне світосприйняття. Жінка, в якій, здавалось, немає нічого особливого, прообраз людства, вписана у вічність, але й піддана впливові часу. Завжди розділена між світлом, яке проминає, і тінню, що береже свої таємниці. Леонардо да Вінчі створив багато картин? Ні, бо малярство було лише одним із видів його діяльності, налічує не більше 12 його творів. Та Леонардо залишив безліч ескізів і записів, які показують, чому він беззупинно себе посвячував. Дослідженню людського тіла, анатомії землі, геології, рослин, ботаніці, небесних тіл, астрономії, оптиці. Його захоплювали всі феномени природи, аж до найдрібніших, а особливо те, що стосувалося руху. Стовп куряви під час бою, порив бурі, світло сутінків, гримаса чи усмішка. Ще він був дуже талановитим скульптором, архітектором і навіть інженером. Винаходив літальні апарати, розробляв військові фортифікації, зброю. Усе це слугувало для поглиблення його знання розуміння світу. У пошуках Леонардо да Вінчі Джоконда була настільки важливою віхою, що художник зберігав її в себе до смерті. Тож Мона Ліза таки не отримала свого портрета, бо він щось більше, ніж образ. Це уособлення думки самого Леонардо да Вінчі.